Всім добрий день. У нас сьогодні неділя, 4 січня 2024 року. Сьогодні у нас тижневий огляд bitcoin, загалом ринку. Поговоримо про загальну наростаючу ейфорію, да, паніку, яка несеться у нас по телеграм-каналам і загалом по ком'юніті, не тільки нашому СНГшному, а й азіатські. Тож так спостерігаю за ними одним оком, і американські чи західні теж не дуже вже налаштовані на лонги, вже такі, знаєте, позиції. А може б треба було все-таки продати на 48, а зараз там 33, будемо йти 31, звідти відскок і потім на бичку, там незрозуміло що, карта ETF розіграна. Тобто ця загальна паніка, вона позитивна в тому плані, що, ще раз кажу, що коли ринок у нас сповзаючий, ринок у нас падаючий, якщо ви бачите загальні новини, такі як зараз на сьогодні, що вони не дуже позитивні, скажімо так, то означає, що, ну, тут не треба, щоб ви купували. Але ми ж то знаємо, що тут купують. Тут купує BlackRock, купує ARK Investment і всі інші. Плюс оця статистика, яку я давав ще на минулому тижневому огляді, тут було 1000, баланс BTC, адреса, на балансі, на якому від 1000 до 10 тисяч bitcoin, адрес на той момент було, здається, я не дивився, якщо чесно, не перевіряв, але по пам'яті, чи не наскільки старий, здавалося, що тут було 1906 чи 1908 гаманців. Зараз 1955. Тобто вони виросли. Ну, я і так знаю, що вони виросли, тому що по іншим закритим метрикам і преміум індикаторам я дивився, що крупний капітал, гаманці з великим балансом bitcoin на гаманцях, вони тільки отут купували. Тобто короткострокові холдери, люди, які спекулянти, вони продають. Слабкі руки продають, сильні руки тільки викупують. Для них, для слабких рук, це розпихування дорогих bitcoin. Після того ми будемо йти на 20 тисяч, і вони там куплять і знову підуть і на 80 уже ще раз продадуть. Отакі от думки. Тепер стосовно покупок Grayscale, продаж Grayscale. Нагадаю, що де у нас Grayscale? Grayscale. Нагадаю, що у нас 31 числа у нас був переломний момент, коли Grayscale продав 4,5 тисячі bitcoin, а тільки один BlackRock, тільки одна компанія із 9 купила 6800. Тобто, розумієте, на 2000 bitcoin більше. Це не враховуючи там Fidelity купували, де вона там. Fidelity там купували, 31 числа Fidelity купило 2700 bitcoin.
Тому така ситуація. Тиск Grayscale на продажі знизився. І це ми можемо бачити, навіть якщо позакривати всі метрики і індикатори, можемо бачити по графіку, що я, в принципі, всім би й радив спочатку розібратися на графіки, а потім підключати метрики, індикатори, тому що інколи я коли це дивлюсь, оце от отакий графік, коли ти настільки забито все метриками і індикаторами, я 6 років на ринку, я не бачу ціни, я там свічок не помічаю, а вони щось думають, що вони там щось побачать. У вас має бути максимально чистий графік. Якщо чесно, в мене він абсолютно чистий, і оці зони, вони мені не потрібні. Я ці зони залишаю, щоб робити показові скріни для групи в Телеграмі, а так в мене абсолютно чистий графік. Я майже ніколи собі там ніякі, інколи, якщо щось там десь я затурканий, можу там щось собі провести. Мені оцей рівень потрібно провести один раз, я далі його бачу, мені не треба, щоб він тут постійно висів. Але для показовості потрібно, щоб людям показати, що є локальні зони, ось їх дві, є більш глобальні зони інтересу. Ви знаєте, я рівні не люблю, я користуюсь зонами, тому що, ну, який отут рівень проведеш, а зона, звідки включався у нас покупець, вона от у нас чітко від 40 до 41 тисячі образно. Тут точно так же, от скільки разів ми отримували. Який рівень? Тут? Отут рівень можна поставити, а може отут, а може отут. Як? Це зона. Тому така от для... Я користуюсь так, мені це працює. На сьогодні, після падіння, єдине, що я можу сказати, у нас був домінація продавця, домінація продавця, домінація продавця. Після домінації продавця покупець трошки включався, стопорив нам ціну, але не мав сили вирвати протиположну сторону. Знову провал сильний продажами, знову включається потихеньку від рівня від нашого, включається покупець, але знову в нього немає сили. Знову ми пробиваємося, знову та сама ситуація. Оця зона, можна сказати, грубо кажучи, навпаки. Не така сильна, тут не така сильна домінація покупця, як отут була домінація продавця, розумієте? Але все одно, бачите, імпульс, незрозуміло що, імпульс вниз на продажу, але відразу ж, навіть доби не пройшло, такий же ось дві червоних, дві зелених свічки наверх. Тому це врівноважено на сьогодні така ситуація. Ліквідність у нас упала, ми під рівнем 43 тисячі. Більшість на ринку очікує отакої от походу вниз, тому що, ну, як би там не було, новинами нам розказують, що не треба отут купувати, не треба, тут тільки треба продавати. Нехай тут купує хтось крупний, а ви Мелкі хомячки, ви тільки продавайте, ми у вас викупимо. Те, що викуповують BlackRock і все інше, ну тут уже ні для кого не секрет. Те, що купує крупний капітал, теж ні для кого не секрет, я думаю. Тому така ситуація. Тепер стосовно даних інституціоналів. Так, на сьогодні, давайте подивимося, що вони там показали у них по bitcoin. Так, у нас дані вийшли 3 числа, от вчора. Це дані від вівторка до вівторка, від 23 до 30 числа. Від 23 до 30 числа інституціонали, які набрали собі ф'ючерсні позиції на 5 bitcoin, це мінімум маржа, яку вони мають взяти на 200 тисяч доларів. Вони набрали таку кількість лонгових позицій, розумієте? І отаку кількість шортових позицій. Тобто трейдери, які мають змогу відкрити один шорт чи один лонг на 200 тисяч доларів, вони б вибирають собі отаку кількість лонгів і отаку кількість шортів. Розумієте їхні настрої? Вони явно лонгові. Це от точно. А тепер подивимося трейдерів, яких трошки менше грошей. Мікробіткоін. Треба відкрити все для того, щоб відкрити ф'ючі, позицію, взяти угоду в шорт чи в лонг, потрібно тільки 10% одного bitcoin. Що ми бачимо? Лонг 800 відкритих позицій, на шорт 4700. Тобто інституціональні хомячки, в яких немає грошей на нормальні позиції, вони все-таки очікують подальшого сліву по bitcoin. І саме цікаво, що це на оцій зоні вони набирали ці шорти. Тобто для них оцей відскок для них це виключно для того, щоб піти вниз. Точно так же, як і зараз реально переважна більшість людей негативно налаштована до ринку. Негативно. Дуже мало хто очікує 50-55. В основному очікують зараз на ринку 36, 37, там 35-30. І це правда. Стосовно ефіріума, зараз ситуація. Мікроефіріум. Так, дата, та сама дата. По мікроефіріуму, як ви бачите, ну, тут врівноважена ситуація, тут, скажімо, можна сказати, там 50 на 50. Прикрили трошки лонгів, 1000 лонгів прикрили, але відкрили шортів, в ітогі у нас 1400 плюс проти 1550, але все одно шортові настрої вони переважають. Тобто і по ефіріуму вони очікують, що весь цей рух буде закінчувати десь отут, і ми будемо йти на 30 тисяч. Тому така ситуація. Це, ще раз нагадаю, це 10% одна позиція, це 10% від ціни ефіріума. Така ситуація. 250 доларів. А там 200 тисяч доларів, щоб зайти по bitcoin. Тому маєте розуміти, наскільки солідніші там трейдери, наскільки більшими грошима вони ризикують, і все одно вони набрали 14 тисяч bitcoin, 14 тисяч позицій в лонг. Тепер стосовно подальшого росту. Я думаю, що це все таки була замануха в шорти. Для мене вона і залишається заманухою в шорти, тому що я звик дивитися не за супертрейдерами по метрикам, індикаторам, які там просто отак от зробили і думають, що 0,5 по FIBO ми будемо відскакувати, чи 0,618 по FIBO, і все одно, чи звідси ми будемо отак от литися, чи звідси ми будемо литися. А це все одно дві точки будемо литися вниз, де я буду стояти в шорти і буду, ну, це ж все так просто, розумієте, що цю сітку FIBO, якщо я і ви можемо натягнути, то може зробити це і крупний капітал, який по факту і малює нам оцю всю зону. Все, що відбувається на ринку з ціною, це все діло рук крупного капіталу. Хомячки тут тільки в вигляді вихідної ліквідності, щоб об вас розгрузитися, чи об мене, наприклад, неважливо абсолютно. Тому така ситуація. Я думаю, що ну, єдине, що може бути, реально, що я не виключаю, але це ніяк не змінить мого виходу, я виходити з ринку не буду і не планую. Єдине, що може бути, в нас сильна зона, намалював красиво, сильна зона, і якщо ми зробимо тут зеркальний рівень, тобто сходимо так і будемо тест, то це буде дуже сильна зона підтримки, тому що у нас, нагадаю, у нас є трендова, наша істинна трендова, яка у нас формується по факту вже більше 12, вже 14 місяців. І у нас сильний рівень. Якщо ми рано чи пізно зробимо із цього рівня зеркальний, поки він тільки рівень у нас супротиву, розумієте? Якщо він стане рівнем підтримки, десь отут на історії далі, то він стане досить, досить таки сильним, тому що поки це не зеркальний рівень, але може в перспективі стати досить сильним. Але спуск сюди до трендової і проторговка, ну, абсолютно спокійно може бути. Я цьому не здивуюсь, але дивлячись по риториці, дивлячись по загальному настрою крупного капіталу, я розумію, що вони не дуже хочуть пускати туди ціну, тому що а навіщо давати нижче купити всій толпі, якщо можна повести ціну ось сюди, можна повести ось сюди ціну, і вони все одно всі там куплять. Згадайте, що було у нас на цьому всьому рості. Всі, хто кричали з 28 тисяч, що це все замануха, стоять шорти, де вони почали купувати? На 46 тисячах по bitcoin, на 44 почали купувати спот. Це реально, це ж не я придумав, це ж так і було. Більшість приваток, за якими люди слідкують, де вони купували? Отут вони купували? Ні, вони отут купували. Отут вони це все сиділи і розказували, що по метрикам, по індикаторам это отскок дохлой кошки, мы будем идти вниз, потому что 0,618 по FIBO, и на 20 тисяч я куплю, щоб пойти потом на бичку. Їм абсолютно було фіолетово, що вони збираються купувати нижче, чим купували ARK Investment, BlackRock і всі інші. Вони, нагадаю, купували отут, ну тут уже купують як ETF, отут вони купували на свої гаманці.
Тому така ситуація. Стосовно моєї позиції, що скоріше за все ми побачимо 50 тисяч, чим побачимо 30 тисяч, в мене так і залишається. Десь 60 на 40 я даю на те, що ми побачимо скоріше 50, чим 30. Можу помилятися, але не в першому, не в другому випадку, якщо не буде росту альти, я продавати, виходити з ринку не буду. Нагадаю, в мене тільки альта, bitcoin в мене нема, тому я за bitcoin слідкую тільки як виключно за індексом криптовалюти, не більше. Мені абсолютно фіолетово, куди його там поведуть, точно так же, як і на все інше. Ви маєте розуміти, що головне – це долар. Головне – купити нижче, продати дорожче. Що ви будете купувати нижче, продавати дорожче, абсолютно неважливо, як воно називається, Aptos, Chainlink. Головне, щоб ви тут на них заробили свої долари і вийшли з цього ринку. Тому що сидіти в цьому всьому 300 разів оптимізм буде суперкласним, я не знаю, технологічним активом, але я виберу долар, розумієте? І надію, що ви теж притримуєтесь того, тому що долар всьому голова, а не bitcoin поки що. Можливо, колись зміниться. Тепер стосовно перспектив. Я обіцяв поговорити стосовно перспективи, що я взагалі думаю. Ну, недільна свічка, тижнева точніше. До речі, недільна свічка, не тижнева. Дуже багато закордонних книжок, які я читав і статей, згадують таку, використовують таке поняття, як Sunday bar. Тобто недільна свічка. І це прямо Sunday bar, тому вона може бути недільна. У нас недільна свічка. А тижнева – це яка тижнева свічка, яка закривається за весь тиждень. Хоча, по факту, це одне й те саме, так що можна говорити і недільна свічка, якщо дословно переводити. Тепер стосовно моєї позиції, чому я кажу, що я до халвінгу хочу вийти з ринку. Хотів би, точніше. У нас халвінг – це... Ой, куди я поліз? Що там? Середина квітня. Там якісь дати, я не пам'ятаю. Було 18, потім 14, потім 8, 16. Коротше, середина квітня – це у нас халвінг по bitcoin. Як очікує більшість на ринку? Халвінг. Точно так же, як це було на ринку. На історії. Ага, це у нас Binance. Зараз це не Binance, я вам не покажу. Poloniex. О, я тут уже щось малював. Навіть, мабуть, правильно малював. Це відмічені халвінги. Це точно, тому що я дивлюсь по датам. Да. Можливо, там трошки, бо я з пам'яті це робив, тому не дивіться. Як загальне ком'юніті, неважливо, яке воно, азіатське чи воно західне, сприймає халвінг. Халвінг – це точка, після якої починається параболічний ріст, як ви бачите. Тому оця точка халвінга, вона очікується далі отакий похід. Розумієте? Ну, можливо, не на 500, не на 900 тисяч, але щось типу такого.
Всі, переважна більшість, 9 із 10 людей, очікують бичий цикл в другій половині 2024 року. Початок бичого циклу з другої половини 24-го. Оце от осінь 24-го, оце починається щось типу отакого. Розумієте? Це от прям точно, це переважаюча більшість. Чому? Банально чому? Тому що таке було на історії. І чому я не очікую, що буде зараз таке, як на історії? Тому що на всій історії bitcoin і криптовалютного світу ніколи отакі, як отут, нагадаю, отут у нас зайшли, обозначили себе на ринку BlackRock, Fidelity, всі інші 9 компаній, які захотіли узаконити bitcoin. ETF – це по факту узаконення bitcoin, тому що тепер кожен інституціонал, офіційна компанія може купити собі ETF, прив'язаний до ціни bitcoin. Купи його в BlackRock чи в Fidelity, абсолютно неважливий. ETF прив'язаний один до одного до ціни bitcoin. Купуєш по 30, продаєш по 60, те саме, що і купуєш bitcoin живий по 30, по 60, тільки вони купують це тепер офіційно через ETF. Отут вони себе обозначили. Отут ринок уже змінився. Отут це фактаж того, що змінився ринок. Одобрили спотові bitcoin ETF, хоча дуже багато людей очікували, що будуть переносити. Це перше, що я кажу, що таких грошей, таких масивних компаній з такими можливостями на ринок ніколи не заходили. Офіційно, відкрито. Це не може не змінити ринок, це не може не змінити ставлення до ринку, розумієте? І це не може змінити ставлення інвесторів в криптовалюту. Розумієте? Раніше оце все, це спекулятивний актив. Після оцієї точки, після оцієї, скоріше за все, це можливо буде як актив збереження, а це зовсім ламає ринок через коліно. І тому я кажу, що цикли по bitcoin, скоріше за все, для мене, я можу помилятись, вони вже збиті. Чисто оцим фактом. Тут обозначили, тут офіційно узаконились. Розумієте? Таких можливостей, як у BlackRock, Fidelity, всіх 9 інших компаній, там VanEck, Bitwise, ARK Investment, Grayscale, це теж не бідні компанії. Розумієте, вони можуть дуже багато чого зробити негативно і дуже багато чого зробити позитивно на ринку. Але так, як було на історії, я не очікую. Це перше. Друге, чому я очікую виходу до регуляції? В цьому моменті, коли у нас скамили FTX, я ще тоді прекрасно розумів, і багато хто тоді прекрасно розумів, що це виключно політична заказуха і це політична ситуація. Нагадаю, що у нас FTX це були не сильні спонсори, але вони спонсорували Демократичну партію і предвиборчу кампанію президента Байдена. І їх лізе скамити китайська біржа. Прям китайська біржа, в якої не тільки CZ, Чан Пенжао, якого зараз судять, SEC, до речі, Підписував, а ще й жіночка, яка по факту, можете пошукати в інтернеті, це відкрита інформація, просто вона не сильно афішується. Жіночка, яка зав'язана на Комуністичну партію Китаю. Тобто Комуністична партія Китаю по факту через біржу Binance могла якось повпливати на біржу FTX. І тому всі, хто на ринку тоді, хто давно старічки, ви неодноразово могли чути від якихось старих блогерів, хто на ринку, вони казали, що за FTX Binance помстяться. І це зробили. Демократи через SEC, через суди, через Мінюст помстилися Binance, убрали CEO, CZ окремо зараз судять, Binance судять окремо, Binance вже 4,6 мільярда заплатили доларів. І це ще не кінець, суд ще не закінчився, не в першому, не в другому випадку. Ще будуть судити, в цього точно відсудять гроші, 100%. Ще, можливо, і накажуть Binance. Але не дивлячись на те, що Binance змінився на сьогодні CEO, він сказав, що я повністю буду тепер під регулятором, я буду робити те, що скаже мені регулятор, навіть дивлячись на це. Отак от вони мстяться. Тому це виключно політична ситуація. І саме тут я особисто для себе зрозумів, що регулятор десь недалеко, він десь прийде. І ми після цього, саме після цього моменту, SEC починає суди проти Coinbase, Kraken, Binance, CZ і всіх інших. Розумієте? Отут Binance не був спонсором тероризму. Крах FTX, і отут Binance вже спонсор тероризму. Розумієте? Його вже судять, знімають CEO і все інше. І тому я, розуміючи, що фонди, які отут купували, отут купували, отут купували, якісь альткоїни, прекрасно розуміють, що отут почав роботу регулятор максимально і масовано. І рано чи пізно він повністю поставить крапку в регуляції цього ринку. І я думаю, що фонди, які купили отут, не зовсім законно, не зовсім все по-білому, і домовлялись на OTC, домовлялись покупкам з командами, не просто по стакану не купували, а просто заносили в чемоданчики гроші, і таке було. Дуже часто таке буває. Тому прийде SEC і спитає в Андерсона Хоровіца, скаже: а чому ви, чуваки, отут купували аптоси, образно, чи отут, не по стакану, як всі, через seed раунди і private раунди, а купували на OTC. Тобто занесли в чемоданчики команді Аптоса долари, а ті перекинули з гаманця на гаманець, перекинули аптоси по якійсь там образно ціні, розумієте, по 35 центів там, чи по 33, неважливо. І такі зділки, вони теж є, і вони є по сьогоднішній день, поки немає регулятора. І оці всі Андерсони Хоровіці, вони 100% захочуть вийти якомога швидше.
І вони прекрасно розуміють, що ринок змінився, то що я кажу. Ринок змінився, і тепер вся. А толпа все одно очікує халвінга, і толпа все одно очікує to the moon після халвінга. І вони розуміють, що регулятор десь дуже близько. І дотягувати і сидіти в активах, в яких вас може прижучити SEC, сидіти до другої половини 24-25 року, де всі очікують бичку і to the moon, вони не хотіли б. Тому що, скоріше за все, SEC і регулятор теж знає, коли халвінг, і теж знає, коли очікує вся толпа. І вони постараються прийти десь отут, розумієте? От повністю узаконити, повністю піджати під себе цей ринок, і буде білий список бірж, чорний список бірж, білий список фондів, і буде чорний список фондів, буде білий список криптовалюти і буде чорний список криптовалюти, розумієте? І отут, купивши на незаконній біржі, на якійсь, образно признають вне закона Bybit, ви купили і хочете перевести на Coinbase, а тут сразу блок. І оці ваші bitcoin переходять на баланс SEC чи на баланс Мін'юста, поки не пройде суд. І ви будете роками доказувати, що ви не терорист, а вам будуть казати: а що, якщо ви не терорист, що ви не купили на Coinbase, на Kraken, на Binance законно, в WhiteBit чи що там ще буде законне, а купили на Bybit і на MEXC? Чому? А ви не зможете пояснити. Розумієте? Тому що ви сидите там десь в тій країні, в якій оці білі біржі не працюють. А оці білі біржі від регулятора, вони будуть працювати в тих країнах, де треба. Я думаю, ви розумієте, про які країни, про нормальні країни. В тих, яких заболочена місцевість ще була тисячу років назад, то там буде оце якраз оцей. Точно так же оці от біржі працювати. Звідти пішов Binance, а відкрив на його місці там іншу біржу, не буду називати. Точно так же буде з фондами, точно так же буде білі фонди, які заплатять штрафи за те, що незаконні якісь, які не заплатять. І вони будуть забанені на оцьому списку бірж, забанені в співпраці з оцими от чистими активами. Ну і, звісно, активи десь якісь 100% будуть признані цінними паперами від регулятора, тому що вони підпадають під ознаку цінних паперів. І той актив, у якого є гроші, він просто виплатить штраф. А той актив, у якого немає грошей, він не заплатить штраф, чисто фізично. Тому що розумієте, що не кожен актив має нормальну капіталізацію, щоб коли отут прийде SEC і скаже: з вас, пацани, 25 мільйонів доларів штрафа, а вся капіталізація проекту 8 чи 10, чи поставить штраф 400 мільйонів доларів. Я не знаю, який там буде штраф. І якщо штраф буде більше, ніж капіталізація, цей проект закривається. Отака от ситуація, отакий от вибір нових проєктів, про що я постійно вам повторюю, що будьте обережні з новими проектами, будьте обережні з малокапіталізованими проектами. І не можна в всякі шрапнелі, як би ми там класно до нього не ставились, заходити на 20% від свого депозита. В них просто може фізично не вистачити грошей на виплати штрафу в тому моменті, коли завтра прийде регулятор і їх засудить і скаже: чуваки, ми можемо вам дати, можете гратися в свої ігрушки, виплачуйте штраф нам у 400 мільйонів доларів і йдіть далі. А в них вся капіталізація там 5 чи 20 чи 40. Розумієте? Тому така ситуація. Тому нові проекти мало капіталізовані. Їх порівнювати на сьогодні, при тому, що завтра може прийти регулятор, їх порівнювати з такими проектами не можна. У Дота вистачить грошей заплатити штраф. В Доті я не переживаю, навіть якщо їх признають цінним папером, я не переживаю, що Дот заскамиться через це. Ні. В них є гроші. В Атома є гроші, в Ефіріума є гроші, розумієте? А от шрапнелі, в мене дуже велике питання, чи вони знайдуть гроші на такі штрафи. Тому десь так, надіюсь, було доступно. І ще одне. Єдине, що якщо не буде такого плану і не буде росту, як я кажу, що у нас там буде по bitcoin, буде падіння домінації, що у нас домінація по bitcoin почне провалюватись в оцю зону 47-48, буде рости альта, де я зможу вийти. Цього не буде до халвінгу, цього, ну, тобто там до цього, до якогось моменту за місяць до халвінгу, що я не зможу вийти з нормальний плюс і сидіти халвінг зустріти в доларі, то я далі буду сидіти в альткоїнах. Ну, типу, я буду розуміти, що якщо фонди не вийшли, а вони не вийшли, дуже мало часу і дуже низькі ціни, то значить вони знають більше, ніж я, значить я впевнений. Якщо я буду розуміти, що фонди масово виходять, я теж, мабуть, скоріше за все буду виходити разом з фондами, тому що все одно Andreessen Horowitz і Pantera Capital, топові фонди, вони мають аналітику краще, ніж я, тут сидячи в себе в лісі, розумієте? В них інсайдерська інформація 100% є, і 100%, можливо, в когось із них кум в SEC працює і прекрасно знають якусь дату, коли прийде регулятор. І до цієї дати Andreessen Horowitz, скоріше за все, захоче запампити ті активи, які в нього є, вийти на хаях і зустрічати регуляцію, і зустрічати халвінг і все інше в кеші, щоб потім уже прийти після регуляції, прийти і заходити в чисті біржі, в чисті активи, які вже виплатили штраф за те, що їх признали цінними паперами. Отака ситуація. Тому регуляція і халвінг для мене зараз, навіть не халвінг, халвінг – це просто психологічна позначка для толпи, а для мене регуляція. Я готовий до регуляції, я хочу регуляції на ринку, але я хотів би її зустріти не в тих активах, які будуть признані цінними паперами, щоб я, купивши шрапнель, не продавав його в мінус, тому що розуміючи, що штраф набагато більше, ніж загальна капіталізація активу. Отака ситуація. Надіюсь, комусь було корисно. Підписуйтесь, ставте лайки і підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові, всім гарного вечора.